Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра тринадцять. Сказано, що поклоніння верховній причині всіх причин приносить одні плоди, але зовсім інші плоди дає поклоніння тому, що не є верховним. Усе це було почуто від нічим не стурбованих авторитетів, які чітко з'ясували це. Шріла Прабхупада пояснює, у цій мантрі схвалено систему навчання, котра ґрунтується на слуханні від умиротворених авторитетів. Доки людина не почує слова істинного вчителя, ніколи не підвладного тривогам і турботам мінливого матеріального світу, їй недоступні ключі від трансцендентного знання. У Шрі Ішопанішаді знову засвідчено, що різні способи поклоніння приносять різні плоди. Поклоняючись Верховному Господові, ми безумовно досягнемо Його в Його вічній обителі. Поклоняючись півбогам, ми зможемо досягти без сумніву їхньої відповідної планети. А якщо ми захочемо й надалі залишатися на цій жалюгідній планеті з усіма нашими комітетами з питань планування та паліативними політичними програмами латання дірок, це також цілком можливо. Доки людина не здобуде знання від істинного духовного вчителя, який перебуває в ланцюзі визнаної учнівської послідовності, вона не здатна побачити справжній стан речей. Такі досягнення можливі лише тоді, коли людина служить справжньому Крішні, а не якомусь сфабрикованому Крішні, якого вигадали нерозумні люди, незнайомі з деталями науки про Крішну, яку викладено у Бхагавад-гіті та Шрімад Бхагаватам. Безсумнівно, ті, кого турбують припливи і відпливи матеріального існування, не можуть повністю пізнати його. Такі собі духовні вчителі вдаються до компромісів, намагаючись задовольняти тимчасові потреби нерозумних мас. Але вони не розуміють, що таке служіння то є втрата часу, бо народні маси продовжують залишатися неосвіченими. Їхні потуги нагадують зрошування водою листя дерева, замість того, щоб поливати його коріння. Попри те, що вони безперервно ллють воду на листя, усе сохне від спраги. Справжнє служіння людству полягає в тому, щоб навчити людей віддатися і поклонятися Верховному Господу і служити йому з любов'ю та усією енергією. Такою є суть цієї мантри Шрі Ішопанішади. Дякуємо за увагу, буде ще багато.